Друзі, всім привітик! Вас вітає компанія VaSh Cars. І що ж ви бачите перед собою? Так, це слідуючий черговий автомобіль, який ми пригнали для вас із Швейцарії. Він же знаходиться в нас в місті Радивилів, розмитнений, сертифікований і повністю готовий до реєстрації на український облік. Тобто, друзі, такий автомобіль ви нещодавно могли бачити на наших, на нашому YouTube каналі. Ми його продали дуже швидко, оскільки в ньому був також мінімальний пробіг сто сорок з копійками тисяч кілометрів, не пам'ятаю так до, до кілометра. А цей автомобіль має в нас пробігу сто тридцять дев'ять тисяч. Тому, друзі, не пропустіть, кого цікавить така машинка. У нас хороша машинка, хороша якість, вона не фарбована, з рідним пробігом, в ідеальному, можна сказати, беззаперечному стані. Тому, друзі, кого цікавить давно такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд чи тест-драйв. А детальніше я вже побіг вам розказувати прямо зараз. HONDA C R-V. Цей автомобіль ми пригнали із Швейцарії, приїхав він своїм ходом дві тисячі кілометрів, тобто, як би сказати, такий тест-драйв пройшов він е, дуже легко. Приїхав своїм ходом, без проблем, без недоліків, дуже гарно, економно, я скажу, комфортно. Е, тому, друзі, реально автомобілі дуже хороші і дуже комфортні. Не дарма вони такі популярні. Е, також, що розказати ще про цей автомобіль. Перегнали ми його із Швейцарії, вже попередньо я вам наголосив, два і два дизельний двигун на повному приводі.
На автоматичній коробці передач з пробігом сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Кажу, знову ж таки, нещодавно був такий автомобіль, дещо трішки в іншій комплектації, на інших дисках, мав пробігу сто сорок з лишнім тисяч кілометрів. Друзі, пішов дуже швидко, бо таких пробігів на ринку України практично немає. У нас чесний перевірений пробіг перевіряється по ВІН-коду, перевіряється по сервісній книжці, перевіряється комп'ютерною діагностикою, що ми, в принципі, і зробили в кінці відео, вам все показали, розказали, щоб ви мали уявлення. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий автомобіль, ну, не пропустіть. Кажу вам чесно, бо автомобіль дуже хороший, їде дуже класно, комфортно. Також в кінці відео проведемо вам тест-драйв. Без заперечень, друзі, автомобіль в дуже хорошому і дуже збереженому стані, включаючи навіть те, що лобове скло тут стоїть оригінальне від Honda. Диски тут, друзі, стоять е, такі хороші легкосплавні, вони ж йдуть від новіших рестайлінгових версій, дуже круто виглядають на цій моделі. Гарнесенька, новесенька тормозна система, тобто нові тормозні бліни, е, нові тормозні колодки, як ви можете бачити, хороша тут літня гума стоїть, автомобіль повністю загалом, е, я можу так сказати, і як металева частина, навіть так як і пластикова частина, бо ми, друзі, розбираємось, ми дивимося завжди навіть і на бампера, чи вони фарбовані. То я вам скажу, друзі, що ні бампера, ні металева ніде частина не фарбована. Ми перевірили кожний елемент товщиноміром і можете бути спокійні, жодний елемент в цьому автомобілі не фарбований. Отже, про якісь там, друзі, Д Т П, чи якісь пошкодження, чи якісь подряпини тут мови навіть йти не може загалом. Ми перевіряємо завжди автомобіль по всіх блоках, перевіряємо, друзі, також фари, чи вони в оригіналі. Перевіряємо всі запчастинки, тобто такі, як, наприклад, болтики, чи вони крутяться, чи вони не крутилися, чи регулювали що в автомобілі щось. Дивимося на е, так само е, номера стопів задніх, на номера фарів, чи вони сходяться по роках, по номерах. Тобто тут дуже багато є, друзі, різних моментів, які ми використовуємо при підбору автомобіля для вас в Європі або Швейцарії. Отже, саме цей автомобіль, він пройшов повну перевірку і сьогодні, друзі, він вже поступає у продаж для вас. Він, я кажу, без заперечень в ідеальному стані, в ньому немає недоліків, хороша комплектація, як ви можете бачити, присутня камера заднього виду. В принципі, в автомобілі є все. По днищу він в ідеальному стані, так як це Швейцарія, в гарному стані, ну реально, немає ніякої корозії, немає ніяких недоліків. По кузову немає ніяких м'ятин, подряпин, тому подібного, все в гарному стані. Задня тормозна система новесенька, як ви могли бачити. Всі чотири колеса вони йдуть літні одинакові і е, диски гарні, не потерті, не подерті, ніде не варені, не гнуті. Це також немало важливо, як би сказати. Е, в дисках, якщо не помиляюсь, йдуть датчики, друзі. Е, бо попередні, якщо я не, не помиляюсь, друзі, скажу вам так, попередні зимові шини йшли без датчиків. Е, тут навіть ще світиться помилка від них. Ми зараз поставили шини з датчиками, потрібно буде скинути помилку шин і вам буде показувати. Тобто, якщо десь приспуститься колесо, це дуже хороша функція, друзі.
Якщо би десь у вас приспустилось колесо, вам зразу буде датчик показувати, що у вас спущена шина. Реально дуже круто. Так, переходимо по стану салону. Стан салону також, друзі, вражає. Не тільки зовнішній стан ідеальний, але стан салону також. Отже, дверна карта, вона вся в ідеалі, має повний електропакет, це чотири склопідйомники, складання і електрорегулювання дзеркал, і електроскладання, і електрорегулювання. Так, переходимо, друзі. Зараз заведемо автомобіль, послухайте, як гарно і легко заводиться. Думаю, що ви відчули, як гарно і легко він завівся. Дуже круто, дуже легко, абсолютно. По автомобілю все гарно, друзі. Немає, я кажу, недоліків. Дверна карта гарнесенька, склопідйомнички працюють, що лівий, що правий. Зараз перевіримо задні. Відкривається, закривається і задні чи пасажирські також відкривається, закривається. Все круто. Так, дзеркала. Дзеркала складаються. Як ліве дзеркало, так і праве, вони автоматично одинаково складаються і розкладаються. І, і по електрорегулюваннях. Завжди перевіряємо навіть таку детальку, як електрорегулювання, складання дзеркал, склопідйомники. Це все, друзі, входить в нашу перевірку, щоб якомога максимально кращу, краще підібрати для вас автомобіль. Щоб по ньому не було недоліків, щоб по ньому не було нюансів і тому подібного. Так, як ви бачите, є екорежим, омивачі фар, допомога при спуску з гори, виключання E S P, друзі, і вимикання парктроніків, тому такого подібного. Бачите, як я вам казав, загорілися, загорівся датчик шин, друзі, тому що е, раніше, друзі, в Європі, в Швейцарії стояли інші шини на автомобілі, е, і помилку ніхто так і не скинув. Тому е, в цих в наших шинах є датчики. Тому, коли ми їх поставили, потрібно скинути помилку. Помилка скидається не комп'ютером, нічим не потрібно скидати, просто на рулі в нас заходити в бортовий комп'ютер, в меню саме. От, ми це зробимо, друзі, тому можете не хвилюватися. Але саме головне те, що в наших шинах є датчики тиску, і ви без проблем тепер собі будете їхати. Десь тільки у вас приспуститься одна шина, трішки менше тиску буде, ніж в інших. Все, зразу вам виб'є помилку, і ви будете бачити, що у вас приспустила шина. Дуже хороша і дуже класна функція, знову ж таки наголошую. Так, у нас тут іде датчик світла, датчик дощу, підрульові перемикачі передач. Тобто можна включити собі спорт режим, або, наприклад, можна включити е, ручний режим і без проблем переключати свої передачі так, як вам подобається. Е, автоматична коробка передач стандартна AISIN, це японський гідротрансформатор, надійний, е, роками, можна сказати, перевірений, ніколи з ним недоліків ніяких немає, тому, друзі, е, можете спокійно купляти саме ці автомобілі Honda C R V, вони дуже популярні, дуже надійні автомобілі. В принципі, що по двигунах, що по коробках, це дуже хороші і круті автомобілі.
І також наголошу вам ще, друзі, відійду трішки від моменту салону по повному приводу. Тут я вам вже наголошував багато-багато в яких відео, тут з повним приводом ніколи проблем немає. Тут, друзі, стоїть е, повний привід, тут синхрон, він е, управляє, тобто загалом працює передній привід шістдесят на сорок, тобто а задній підключаємо, і він сам підключається автоматично. От, е, тут немає постійного повного приводу, то можете бути спокійні, і з цими повними приводами тут проблем ніколи не виникає, так як в інших автомобілях це може бути там Kia Sorento або Hyundai Santa Fe, там в більшості автомобілів привода не працюють. Тому якщо шукаєте якісь такі автомобілі, як би сказати, корейські, тому перевіряйте обов'язково там повний привід. Ми завжди кажемо вам чітко, привід працює, в наших автомобілях завжди недоліків, ми стараємося, щоб їх абсолютно не було. Якщо якісь є недоліки, бо це все вживані автомобілі, ми вам про них завжди говоримо. Так, далі по автомобілю. Друзі, у нас максимальна мультимедіа, ви це бачили з навігацією, двохзонний клімат-контроль. От, мультимедіа йде сенсорна, попередньо є Bluetooth, там є на диск, можна на флешку вставляти, аукси, тому подібного. Присутня також камера заднього виду, вона тут відображається на великому гарному, так би сказати, дисплеї. Можна собі заїхати, виїхати, дуже зручно і класно. Двохзонний клімат-контроль, кондиціонер справний, ми це перевірили, він працює. Також зараз йде попереду літо, тому це немало важливо, завжди перевіряйте, друзі, бо ну, взимку важко перевірити, але все ж можливо. Так, передні підігріви, розеточка на дванадцять вольт. От, ось такі підстаканнички у нас тут два йдуть, бардачок. І е, електро, електро, перепрошую, друзі, механічний, е, механічне стоянкове гальмо. Бо в багатьох автомобілях зараз йдуть електро, але Honda це не з тих автомобілів, друзі. В них стандартно механічне. І я вам скажу, друзі, що дуже-дуже навіть це е, хороший такий е, вибір, що воно ручне, бо багато автомобілів мають зараз електричне і з ним є проблеми. Буває, що може заклинити то якийсь тросик, то може заклинити сам моторчик. Було таке е, колись випадок на Passat Alltrack, що е, заклинив моторчик на ручник і все. Ручник зафіксував, заблокував заднє колесо і розжиматися він не розжимався. А тут у нас, друзі, стандартно е, механічне, тому проблем ніяких бути не може. Так, друзі, по панелі передні, по сидіннях, ну тут все в ідеалі. Навіть водійське сидіння, воно не затерте, не потерте, в дуже гарному стані. Заднє сидіння, як завжди, вони в ідеалі, на них практично дуже мало їздять, загалом їздить зазвичай водій, так як ви знаєте.
От. Ззаду у нас присутня шторка, присутній килимок багажника, сидіння складається дуже легко і дуже гарно. І зразу, друзі, от тільки ми нажимаємо, складаємо сидіння, робиться дуже великий і місткий багажник. Тобто можна положити вам будь-що. Я навіть не знаю, що сюди можна покласти, друзі, але тут місце валом просто. Кладете собі, що вам потрібно. Навіть якщо, скажу так, можна кинути матраса якогось надувного і лягти на ночівлю, десь поїхати на природу, на рибалку, куди б вам не було, куди вам потрібно, можна собі поїхати і переночувати. Місця тут дуже багато, дуже круто. Тут є у вас ремкомплект повний з докаткою, з фаркопом, з ключиками, зі всім. Поїхали собі, друзі, на рибалочку на повному приводі, автомобіль проїде будь-де, от, або поїхали десь в село. Дуже часто у нас купують ці автомобілі на сільську місцевість, я вам так скажу. Не тільки для міста, для міста, звичайно, купляють їх, бо тут хороший розхід палива, тут надійна коробка автомат, хороші надійні двигуни. От, і якщо брати, друзі, з інших порівнянні з іншими автомобілями, то тут два і два дизельний двигун, він економний. Він по місту бере орієнтовно вісім літрів пального. По трасі можна вийти на сім, я думаю, десь орієнтовно літрів, можливо і менше. Тому, друзі, такі автомобілі у нас купують дуже часто не тільки на села, але й на міста. От, на села беруть це також, бо вони високі по кліренсу, на повному приводі, гарні, і знову ж таки нагадую, що економні. По двигуну, друзі, все в оригіналі, ви бачите, нічого не милось, не натиралось, так як воно є. Видно, що легенька пилючка припала і все. Тобто, друзі, автомобіль в ідеалі. Якщо вас цікавить, телефонуйте прямо зараз. Ми для вас на зв'язку двадцять чотири на сім. Приїжджайте на огляд та тест-драйв. Ми вас чекаємо.
І що ж, друзі, завершальний етап діагностики – це перевірка комп'ютером. Комп'ютерна діагностика – це особливий такий етап, на якому ми перевіряємо автомобілі, чи немає в них помилок, чи в ньому рідний пробіг, чи все так, як заявив якби продавець при покупці нашого автомобіля. Саме зараз ми показуємо вам, як нашим покупцям, те, що, друзі, автомобіль в хорошому стані, такий, як ми його вам кажемо, що він без помилок, без проблем, без недоліків, тобто з рідним пробігом і так далі, так, так, так далі. Отже, показую вам зараз детальніше по автомобілю. Заходимо, як ви бачите, дивіться, по двигуну, по А К П П, А Б С, подушки, системи вказівника, І С П, до повного приводу, тобто помилок абсолютно не виявлено. Тобто, бачите, ні одної, ні одної червонястим, наприклад, червоним, якщо вибиває, це є помилка. Тут все сіре або зелене, тобто помилки абсолютно ніякої немає. Так, заходимо по двигуну в цей блок. Так, зайшло. Так, даних.
Так, дивимось по форсунках. нуль три, нуль два, нуль три, нуль шість. Тобто тут і мінус нуль два, нуль три, нуль шість, е, плюс у нас іде. Тобто форсунки в ідеалі. До плюс-мінус одиниці це рахується ідеально. Е, у нас малесенький ріднесенький пробіг. От зараз автомобіль просто ще холодний, він зараз нагріється. Тобто я думаю, що е, от рівні форсунок вони зменшаться ще значно. Тому з цим проблем абсолютно ніяких не виявлено. Так, виходимо звідси. По коробці передач, як бачите, помилок також не виявлено жодних. Так, тут немає. Тут, на жаль, немає. Зараз зайдемо, значить, по АБС. Заходимо, АБС. Окей. Ок. Поток даних. Так, є. сто сорок тисяч чотириста дев'яносто шість кілометрів. Отже, друзі, загалом, тобто у нас пробіг ріднесенький, але як хто дивиться мої відео, ви вже знаєте, як я вам розказував, по наших офіційних дилерах, тобто чи це буде Honda, чи це буде Mazda, Nissan, там Kia, значення немає. Офіційні дилери дають на вживані автомобілі плюс-мінус десять тисяч розбіжності. Тобто там тисяча-дві це взагалі не грає ролі. У нас розбіжність буквально там в п'ятсот кілометрів, хай буде навіть в тисячу, заокруглимо. Значення це не міняє. Тому, друзі, у нас рідний пробіг, хороший пробіг. Таких автомобілів на ринку України, я скажу вам, що їх або практично немає, або взагалі немає. У нас є автомобіль не фарбований, в ріднесенькій фарбі, без підфарбувань, отже, з хорошим рідним і чесним пробігом. Тому, кажу, знову ж таки, таких автомобілів на ринку України абсолютно, абсолютно немає. Так, друзі, йдемо далі. І що вам ще розказати, що, що показати? Покажемо вам ще тест-драйв по нашому авто. Що він як їде. Тут у нас коробка передач автоматична. Ось так воно все виглядає. сто шістнадцять кілометрів запас ходу. У нас показує. Проведемо тест-драйв, як відпрацьовує наша автоматична коробка передач. Включаємо на драйв. І все, що нам, друзі, потрібно, зараз я включив вже на спорт прям. Включаємо на драйв, тут світиться у нас D. І все, що нам потрібно, це просто відпустити педаль тормозу. І автомобіль автоматично починає легенько рухатись. Вивертаємо. Тут дуже гарний, друзі, кут повороту, якби. Гарно машина розвертається. Взагалі за декілька метрів вже вона розвернулася. І їдемо далі. Їдемо, друзі, виїжджаємо зараз на трасу. Покажу вам, як взагалі розганяється автомобіль на різних е, скоростях.
Ямки проходить абсолютно ідеально. Тут дуже хороша шумоізоляція, дуже гарна ходова частина, збита, збитий автомобіль. От зараз ми їдемо сімдесят. От так, я їду вже вісімдесят, я не встиг нажати. Ми щойно, щойно виїхали, чи навіть не закінчилась полоса для виїзду, ми вже їдемо вісімдесят. Ну, автомобіль їде дуже круто. Це на драйві, це без спорт режиму, без нічого, без еко-режиму, ну, так як є. Зараз ми трішки пришвидшимось, покажу, як набирає. Зразу піднялись обороти, як ви побачили, друзі. Все, в секунді вже сто двадцять, сто тридцять. Ну, автомобіль набирає дуже гарно. Не буду більше їхати, все ж, друзі, дорога, відповідальність. Але загалом автомобіль їде дуже круто і дуже гарно. Е, кажу, наголошую знову ж таки, хороша шумоізоляція, дуже гарний е, збитий автомобіль. Е, що мені подобається в Honda, друзі, це управління. Автомобіль їде дуже легко. Тобто е, автоматична коробка передач, тут не стоять якісь роботи, тут не стоять, друзі, якісь варіатори, тут надійний, хороший японський автомат AISIN. Тобто, е, ну, реально автомат, який служить роками, і з ним проблем ніколи-ніколи абсолютно не виникає. Е, отже, що далі відноситься? Тут є все для комфортного користування, в принципі, мультикермо, підрульові перемикачі, автоматичний датчик світла, датчик доща, екорежим для економної їзди, омивачі фар, допомога при спуску, якщо потрібно, чотири склопідйомники, тобто повний електропакет. Маємо підігрів сидінь передніх, велика крута мультимедіа, ну, лінзована оптика, яка гарно світить вночі. Тому, в принципі, для комфортного користування автомобіля я не бачу, що там потрібно якихось дуже багато різних наворотів. Це автомобіль реально хороший, надійний. Тут два і два дизельні двигуни, які служать дуже багато років. В поєднанні з цією коробкою, це, як би сказати, такий, ну, не можна сказати вічний автомобіль, але автомобіль, ну, повірте, на роки. На роки автомобіль. Тому, друзі, реально, от зараз ми їдемо дев'яносто кілометрів на годину, ну їде дуже легко, дуже гарно, хороша шумоізоляція, сидіти комфортно, місця дуже багато, зручно. Тобто, хто шукає для себе хороший, класний, високий кросовер е, на повному приводі, і не забувайте, що тут привід не завжди працює, тут шістдесят на сорок, тобто е, працює зазвичай передній привід, задній підключаємий. Тобто, ну, реально комфортно, багато місця, зручно, гарна така оглядовість. А, і якщо вас цікавить такий автомобіль, друзі, приїжджайте на огляд чи тест-драйв, ми все розкажемо, покажемо, прокатаємо вас, проїдетесь самі. Я думаю, однозначно залишитесь задоволені таким автомобілем.